Чи може щось змінити одна людина в цій божевільній країні, не маючи зв'язків, засобів, прибічників, мабуть, не може. Так думає багато хто. Так вважає і мій розум. Проте моє серце думає інакше. Саме воно не дасть мені спокійно спостерігати, як по телебаченню чи по відео з інтернету беркутівцями розганяється мирний люд, з легкістю відбиваючи їм голови та життєважливі органи, незважаючи на жінок, юних парубків, журналістів та лікарів. Влада, відчуваючи, що вона втрачає контроль над людьми, пускає у хід своїх озброєних псів, цим самим знищуючи свободу волевиявлення народу. Влада, яка нас постійно заганяє в болото, як і цього разу, закрила двері перед Євросоюзом. Так, я розумію, вони кажуть, ми ще для цього не готові, і наша економіка може зазнати кризи. Але коли ж ми будемо готові бути європейською країною? Мабуть, ніколи. Тим паче, що це комусь вигідно тримати нас у стані перехідного періоду. Хтось каже, революцію підтримує Західна Україна та частина центру, мов Схід та Південь України проти. Хм. Проте я знаю відповідь. Причини для цього дві. Перша – історична. До тридцять дев'ятого року Україна була розділена на дві частини. Західна була під Польщею, а її маленькі частини – Буковина під Румунією, а Закарпаття аж під самою Австро-Угорською імперією. І хоч їм не дозволяли господарювати на своїй землі, притисняли мову та інше, все ж це були цяцьки з порівнянням, що тоді коїлось по всій іншій території України. Вона знаходилась у стані червоного терору, будь-яке вільнодумство каралось силками, розстрілами. Були повністю розігнані націоналісти, білогвардійці, анархісти.
А з тим, хто підкорився, розправлялись під час двох штучних голодоморів з тисяча дев'ятсот двадцять першого по двадцять третій рік та тридцять другому — тридцять третіх роках. Потім по побитим залишкам проїхалась війна, тому на цих теренах було виховано вже нове покоління, зомбоване на ідеології Радянської імперії. Вони вже не знали, що таке козаки, махновці та петлюрівці, та й взагалі їм не дозволялось багато думати, аби не відволікались від побудови соціалізму. Також на півдні та сході країни спокон віків живуть росіяни, вони завжди були, є і будуть проросійськими. Їм не зрозуміти тих, хто боровся з тоталітаризмом на заході України. Друга причина. Після розпаду Союзу до Києва з'їхалось багато людей з Заходу, тому що на Заході значно більше безробіття, ніж на Сході, де радянська влада вибудувала заводи-гіганти, які ще й досі працюють, старі шахти, в яких кожного року гинуть шахтарі, тому люди просто бояться за свої мізерні зарплати. Пенсіонери трясуться за свої пенсії, розказуючи молодим, яким добре жилось при Брежневі. Ось і вся логіка, чому на Майдані у Києві ми зараз спостерігаємо більшість саме вихідців з Західної України. Їм просто нема чого втрачати. Хоча й багато самих киян, людей з центральної країни. Майдан підтримують у всьому світі, навіть в Росії, тому що розуміють, люди вийшли не проти самих росіян, а проти влади та їхньої проросійської політики у бік Росії, з якою наша влада більше десяти років не може домовитись за ціни на газ. Ми не Азія, ми Європа. Так, вступивши в Є С, наша економіка не витримає стандартів країн, технологічно більш розвинутих, проте не хіба прагнучи зрівнятись з ними, ми зможемо прискорити темпи нашого розвитку. Буде важко перші роки, може й перший десяток, проте завдяки новим можливостям, новим стандартам ми все ж таки вийдемо на новий рівень, рівень європейської країни. Ми чим раніше війдемо в Є С, тим раніше вийдемо з кризи. Чим мені подобається європейський підхід? Тому що вони роблять все на совість. Також, якщо приймають якісь закони, то вони в першу чергу захищають інтереси звичайних людей. Там дійсно дотримуються прав людини. На відміну від нас, де ще у свідомості залишились пережитки радянської ідеології.
Всі давно знають, що в нашій країні все робиться в інтересах правлячого кола, тобто партії регіонів, та всіх тих, хто діє в інтересах своїх спонсорів. І доки влада буде впроваджувати законопроекти в інтересах бізнесменів та можновладців, нам, звичайному народу, буде житись як кріпакам при панах. Тому саме зараз з'явилась можливість змінити все на користь народу. Досить стояти на колінах. Час змін настав.
Власного хліба більше не їстиме. Живим героям, прірва роботи, героям загиблим, славна тризна. Нам для початку визначить, хто ти і що для тебе твоя вітчизна. Свій на свого не здійме руку, брат на брата не скаже злого. Прийме удар, піде на муку, брат за брата, свій за свого.